Представники Де Ес Ен Ес звітували про свою роботу. Рятувальники Запорізької області з початку повномасштабного вторгнення працюють у посиленому режимі та виконують надзвичайний обсяг роботи. За час війни співробітники здійснили близько трьох з половиною тисяч виїздів за сигналом «Тривога», долучалися до підвозу питної та технічної води у населені пункти, ліквідували понад дві тисячі пожеж, чотириста з них виникли в результаті ворожих обстрілів.
З початку бойових дій на території області вилучено, знешкоджено і убезпечено територію населених пунктів, які підконтрольні Україні, а це тисяча сімсот тридцять один вибухонебезпечний предмет, який ніс реальну загрозу. Крім того, тисяча сімсот дванадцять набоїв, дев'ятнадцять кілограм вибухової речовини. Всі ці речі, вони дуже небезпечні на сьогоднішній день, тому звертаємося в черговий раз до всіх пересічних громадян з проханням, якщо ви виявили якийсь предмет, на вашу думку, підозрілий, в жодному випадку не підходьте до нього, не торкайте його руками, не нагрівайте, не здійснюйте ніяких механічних робіт з цим предметом, тому що в будь-який момент може статися вибух.
В області лишається високий рівень пожежної небезпеки. З початку року виникло тисяча п'ятдесят три пожежі на відкритій території. Порівняно з минулим роком їхня кількість збільшилася майже вдвічі, а площа пошкодженої вогнем території втричі – це вісімсот шістнадцять гектарів.
Закликаю громадян не бути ворогами в своїй країні, дуже уважно і обережно поводити себе на відкритих територіях, не кидати недопалки із вікон проїжджаючих автомобілів, не залишати багаття без догляду, взагалі не розводити на присадибних ділянках, аби впорядкувати щось там, прибрати і торішнє листя спалити або від врожаю вже цьогорічного. Такого краще не робити. Робіть компостні ями і бережіть навколишнє природне середовище, не провокуйте паніку у людей.
Триває й боротьба за врожай. З початку року рятувальники зафіксували, що на підконтрольній території сталося двадцять п'ять пожеж на полях. Загальна площа знищеного вогнем – близько чотирьохсот гектарів. Крім цього, співробітники служби порятунку постійно проводять майстер-класи, аби донести людям правила поведінки під час обстрілів, при виявленні вибухонебезпечних предметів та надання долікарської медичної допомоги.